159 тисяч доларів, та ця квартира варта кожного вашого центу. І зараз я вам це доведу.
ЖК Над Бугом. 3 кімнати, 2 санвузли, 84,4 метра квадратної краси. Неймовірно світла та простора кухня на 15 метрів квадратних. Тільки гляньте на цю красу і ніжність. Ремонт зроблений по дизайн проекту та вся техніка та меблі залишаються. У цій квартирі два санвузли, ось цей перший, а ось це другий санвузол. Лише згляніть на цю стриману та стильну спальню кімнату з неймовірно красивим та ніжним виглядом на місто. Також ось це чудове місце може бути вашим офісом або ж спальною кімнатою вашої дитини. По всій квартирі панорамні вікна та два відкритих балкончика. Комірка на поверсі входить у вартість квартири та є можливість придбати гараж у житловому комплексі. Переоформлення 2%. Ця квартира дійсно шикарна та класна. Для великої сім'ї вона неймовірно практична та зручна у використанні. Підписуйся на основу, оглядаємо ми, обираєш ти.